Сиджу засмучена. Знаєте, коли стараєшся, намагаєшся зробити кращий результат на роботі. От дивлюсь, зараз прийшли результати команди і результати бонуса. Просто вам скажу. Наприклад, якість. Якщо команда набирає 92%, то це 50 євро. Якщо 98%, то це 150 євро, на 100 євро вище. Моя команда зробила 97,4. Менше відсотка не добрали. Інший показник First Week Resolution. Якщо 70% 50 євро, а 80% принесе 150 євро. Моя команда зробила 78%. Бляха!